Komis Auto.
Доброго дня.
А ви, мабуть, машинки продаєте тут, бачу, да?
Ну точно не хлібом торгує. <laughs> А ви взагалі, я так розумію, пішки прийшли.
Що?
Надо якось цей момент виправляти.
Ну, чоловіче, дивись, гроші є, машини вдома є. То я хочу, знаєш, ще одну таку прикупити.
То що, це всі у вас машини без бензину?
Електро, сіли.
Електро, сіли, я понял.
Да. Да.
Ви взагалі що шукаєте?
Ой, не знаю, покажи мені все. Хочу тако. Не бита, не крашена. Бажано один власник. Да.
А бюджет у вас який? Ви взагалі на які гроші розраховуєте?
Ти за гроші не переживай. Гроші, чоловічі, є. Пішли машини будемо дивитися.
Непоганий варіант Toyota Prius. Економна машина, економна, гібрид. На ній можете до Карпат доїхати.
Ага, до Карпат доїду, назад ні, я поняв.
Чого, бензин? Сідушка, все нормально, не зашоркано.
Щось мені кажеться, що вона бита була.
Це як це ви поняли?
Не знаю. Стільки машин маєте, ти мені одну пропонуєш чи що?
Та ні, ну ви просто сказали параметри, я зразу так. В принципі, от дивіться, якщо для вас гроші не питання, от Volkswagen Tiguan.
Да, гроші є. Гроші є.
Volkswagen Tiguan є чудова машина, так само з салону, один власник, як ви казали.
Пішли. Пішли. А
Масаж сидінь, підігрів руля.
кого масаж?
Сидінь. <laughs> На цей момент ми можемо все вирізати.
Блядь, масаж сидіння. <laughs> Погано, що кожи нема.
Ну, буває, я розумію, але ж Алькантара практичніше.
Мені та алькантара ваша, то, знаєш, кофе розляв, витер і поїхав. Ну, пішли гляну. Цвіт такий багатий бачу, звісно.
Да, дійсно, золото, золото, ну, це ж спортивна машина, спортивна.
Ну, BMW я люблю.
Економ BMW це спорт, да. Ну як?
Хороша.
Хороша, да?
Хороша. Вона ж пластикова, да?
Ну да.
Ну, а я толщину метра нашу з собою брав.
Це Ягуар непоганий варіант. Тоже електричний, але більше проїжджає і машина. Картоплю дивилась.
Масло коли міняли?
Власне казав, що тисячу тому.
А прокладку між рулем і сидінням? Добре, що хоч кофе на халяву.